Доброго дня, мої любі! Гарного і позитивного вам! Сьогодні питання задала, що планує ворог найближчим часом. Планує, мої любі, планує. По зірці вони планують наступ, активні дії якісь. Випав і сам ворог, і наступ по зірці. Ось, за планом. Але ще планує якимось обхідними путями. Щось, знаєте, не там, де очікують. Тоді питаю, що це може бути. І, значить, таке падає агресивний такий швидкий наступ з можливістю по башті руйнування і по хитрості. От, вони якось створюють якусь ілюзію, знаєте, з одного боку, а з другого боку якось хочуть наступати. Але це їм буде тяжко. Десятка жезлів показує, що буде тяжко, і ще не вистачає їм по п'ятірці пентаклів ресурсів. Ось. Ну, як завжди, дьявол показує, що такі наміри є, і ці наміри ще стосуються от світу. І щодо, ну, звісно, як завжди, щодо Зеленського, також все він їм заважає. І ще їх наміри по воді, що стосовно води. Але ці наміри дуже нехороші. Що саме води? Покажіть мені, будь ласка, що це може бути по воді? Що саме це пов'язано з водою? Дьявол. Дьявол, вони. Ой, щось, дай Бог, щоб це, звісно, обнулилося. Їм теж щось важко. Ось видно, що хтось їм заважає, або наші доблесні воїни стережуть. Но наміри у них погані щодо води. Це або зараження, або отруєння. Тому я хотіла сказати, будьте дуже-дуже обережні, особливо сиру воду дітям, слідкуйте, будь ласка, за цим.